Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Citroen Space Tourer 2018 року, 2.0 дизель на 180 конячок, самий потужніший мотор, 256 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента. Так, колеса у нас з розміром 215 60 17. Передній склопідйомник, електропривід дзеркал присутній. Круїз, контроль, мультируль присутній в автомобілі, підліткове переключення передач. Це у нас коробка автомат на кондиціонері, є датчик тиску в шинах присутній, мультимедіа. 265 тисяч пробігу. Рідного пробігу, нічого не скручено, нічого не вирізано. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Кондиціонер заправлений, дує холодом. Шкіряний салон у нас. Давайте зараз все по порядку. Оп. По кузову ніяких нюансів, затертостей немає. Все в хорошому стані. Задні парктроніки присутні, фаркоп задній присутній. Ось такий великий просторний багажник. Сідушки задні складаються у нас. Тобто їх можна взагалі скласти, можна взагалі забрати. Це у нас 9-місний автомобіль, 9 місць. Знову ж таки, салон весь шкіряний у нас. Стеля чиста, не прокурена, салон також нормальний, не потрісканий. Ролики не розбиті, в хорошому стані. Двері закриваються легенько, плотно. Карти дверей також в хорошому стані, не роздерті, не протерті. Салон не позатирний, дійсно в хорошому стані. Ніяких нюансів немає. Автомобіль, повторюсь, весь в рідній фарбі, жодного мальованого елемента. Всі вікна рідні, включаючи лобове, також у нас рідне. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, фари всі рідні, є лейби. Акумулятор новий бошовський у нас.
По автомобілю ніяких зауважень, питань немає. Ні технічно, ні візуально питань по автомобілю немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є обмін автомобілів, trade-in. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або взагалі на будь-який з наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.